Стараємося шукати добро до кожної з нас, до кожної особи, з якою ми живемо, користь. Це значить очі цієї людини, це усмішка цієї людини, це душа цієї людини, це стан цієї людини. Мені важніше в відносинах, ніж відносини тієї людини до мене. Ви зауважте, що ми не шукаємо добро до людини. Ми шукаємо більше відносини людини до себе. Повернення до Ісуса, який нас полюбив, задля нас зменшився, задля нас розп'явся, задля нас був похований, символ віри, коли ми читаємо. То ми сьогодні, щоби мати цей мир в собі, добро в собі до людей, ми потребуємо полюбити Бога всім серцем, всією душою ради добра в мені до людей. Я молюся до, до Бога, щоб мати мир в собі і в цьому мирі ділитися тим скарбом добра з людьми. Наприклад, я буду акцент ставити, наскільки сьогодні для мене важніше пам'ять про Бога. Наскільки я хочу пам'ятати про Бога в собі, щоб зберегти добро через Бога в собі до вас. Дивлячись на людину, до кожного з вас, я шукаю вже в собі добро, терпеливості до вас, стриманості до вас, миру до вас. І це, як би сказав би, наскільки сьогодні я молюся в собі, наскільки я молюся в собі раді вашого особистого радості вашої, усмішки вашої, добра вашого. Зосереджуючи увагу, я хотів би зачитати, коли ми зосереджуємо увагу свою на Бога, перебуваючи словами «перебувайте в мені, і я буду перебувати у вас». Наскільки сьогодні я хочу бути в Бозі, щоб Бог діяв у мене і через мене до вас. Я хочу, щоб Божий мир був для мене важніший сьогодні, Важніший в тому плані, що коли я маю мир, тоді в мене появляється і радість. Нема миру, нема радості. Нема миру, нема, скажімо, доброти. Нема миру, немає і, і немає і внутрішнього такого сили. Коли в мене є сьогодні мир через молитву, настільки, наскільки, настільки немає зла у мені, наскільки в мене мир, настільки зло на мене не діє. Наскільки я маю мир, настільки зло мене не чіпає. Я хотів би зачитати вам такі слова. Коли думку прочитала, перепрошую. Нам бо треба боротися не проти тіла, не проти крові, не проти начал, властей правителів цього світу, але проти духів злоби. Нам треба боротися проти духів злоби, які в нас всередині сидять, проти духів обідів, які в нас всередині сидять, проти духів незадоволення, які в нас внутрі сидять. Ми сьогодні говорили про слово «це дух». Наші помисли, які сьогодні у нас є, самі вже помисли, вони більше є не наші.